Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. На каналі дорослої жіночки. Я проживаю в Україні, в моїй коханій Україні. А в Україні у нас війна. Але ми живемо і радіємо кожному дню. Садимо квіти і насолоджуємося їхньою красою. Флокси. Красуні флокси. У мене було дуже багато сортів флоксів. В цьому році я розпрощалася з ними. Люди приїхали просто машиною і забрали, за що я їм дякую. Тому що флокси люблять, щоб їм було не так тісно, ось як у мене. Бачите, як їм тут тісненько-тісненько, як моїм хостам. А вони люблять, щоб їм було вільно. Я вам скажу, що в прошлому році у мене хости, вибачте, флокси дуже хворіли. Просто дуже. Я їх обробляла, ну, тому що в нас були такі заливні дощі і таке, ну, хворіли. І тут в мене були лілейники, з якими я теж розпрощалася. Ну, тому що вхідна зона, так, іншої ж немає і не буде. А лілейники теж відквітли і стоять ось таке неподобство, що мені не дуже подобається. Коли квітнуть гарно, а коли відквітли неподобство. Тому хочеться, щоб квітли квітни, знаєте як, одна квіточка відквітає, один сорт, інше починає квітнути, і так, щоб було гарненько до осені. Тому всі свої красуні флокси я перенесла сюди. В прошлому році всі найкращі сорти я перенесла сюди, щоб вони перезимували. Всі найкращі свої сорти, щоб вони перезимували. І вони перезимували, і так поки що тут залишилися.
Квітнуть. Вчора я їх поливала. От дивіться, ось ця рожева. Ну, вона, камера просто показує темніший колір, а взагалі вона дуже-дуже ніжна рожева. А ось ця взагалі краса. Ну, взагалі краса. Ось так. Отакий кущик у мене тільки один. Залишила тільки такі найкращі сорти. А ось там які гарнющі є. Там дуже-дуже гарні. Просто дуже. Залишила тільки найкращі сорти, тому що в наступному році буду садити тут гортензії. Волотисті у мене є, фрамбозіні красуні, маленькі, але вони в наступному році вже будуть квітнути. І хочу, щоб між гортензіями росли флокси для кольору. І це буде дуже гарно. Я так думаю. А як ви думаєте? Може, ви мені щось підкажете? Розумієте, звичайно, можна, жіночка мені одна казала, посадити троянди. Я вам скажу, троянди так хворіють зараз. І флокси хворіють. Але троянди так хворіють, що не хочу я займатися вже цими трояндами. Просто не хочу. Хочу так посадити, щоб було гарно і менше догляду. Тому що вже не 16. Ой, мої доренькі. Так погано спала, ну, звичайно, сплю з відкритим вікном. А я так сплю завжди, аж до холодів. А на вулиці у нас холодно, я вам скажу, що 10 градусів. 6 годин було. Ви розумієте, 10 градусів взагалі просто холодрига. Я в теплому халатику. Та фігачили у нас, тому щось погано спала, тиск піднявся, тому що ж вікно відкрите, все чутно. От, ну що ви зробите? Що ви зробите? Маємо такого сусіда. Хай би його ніколи в нашому житті не було. Саме не живе і нам не дає. Знаєте, люди як от старіють, вони є різні люди, звичайно. Але я знаю таку одну людину, коли вона вже була дуже поважного віку, то вона казала, я буду вмирати і хай усі умруть. От мені здається, що оте пуйло так думає.
Ой, Господи. Ну, то ми про флокси. Залишила я тут найкращі сорти. І в наступному році хочу посадити гортензії. Між гортензіями флокси, але треба їх робити, щоб вони були нижчим ростом, пасинкувати, щоб вони не були такі високі, тому що тут є низькі сорти в мене. Ось оця красуня коралова, вона не червона, вона коралова. От. Але просто камера відсвічує так, а взагалі-то вона не червона. І будуть отакі кольори між гортензіями, морозниками, гейхерами, під кущами гортензії посаджу гейхери, морозники. Ну і все. І не хочу більше нічого тут робити. Звичайно, можна, хвойники у мене там є під тином. Там у мене хвойнички ростуть з одної і з іншої сторони, бачите. Тому що хочеться вже просто отак вийти і не пересаджувати з місця на місце, так як я це роблю. Розумієте, що я тут можу придумати? Ну, придумати можна, посадити пару хвойників там, так, десь отут посередині. Все можна так придумати, звичайно. Але що ж хвойники? Хвойники ж не квітнуть. Хвойники не квітнуть. О, вийшов Толічка. Толічка вийшов, добрий ранок. Зараз буде кричати. Він як вранці виходить, завжди розмовляє, кричить на курей. О, от і все. Хоча він у мене дуже гарний сусід. Зараз буде займатися курями, значить, їде до Києва. Тому що зараз поки що дуже рано. Що люблять флокси? Флокси люблять сонце, можна сказати, обов'язково, тому що тут сонця мало і вони, бачите, у мене височенькі. Хоча це сорти тут є і середні, так? Гарну землю, пухку, не люблять застій води. Особливо навесні і восени, коли йдуть отакі затяжні дощі. Вони люблять дренаж, не люблять застій води, а у мене це іноді, в прошлому році у мене було. Я вам скажу, що навесні у мене вони дуже хворіли, дуже. І я всі найкращі сорти перенесла сюди і їх дуже лікувала. Ну, бачите, в цьому році я не знаю, що сталося. В цьому році я жодного разу ще їх навіть не обробляла. Нічим.
Просто нічим. І жодний квіточка, жодний кущик у мене не захворів. Таке у мене вперше. Тому що все-таки мучнистою росою взагалі вони хворіють. Коли отакі перепади температури, як сьогодні, ну взагалі холодрига. А тоді буде сонце вдень. Але в цьому році я не обробляла. Не знаю, що це таке. Толя підшкрибає після курей. Маленька сарайка, там у нього кури, і кожного ранку він виходить і підбирає там за ним. А що ж ви думали, не все так просто. У мене Масянька, в нього Маруся і 6 курей. З весни їх бажано підкормити азотними, а потім калійно-фосфорними або фосфорними, щоб були гарні квіти. Я цього не робила в цьому році, не робила зовсім. Ну, планую в наступному, щоб між гортензіями росли оці красунечки. Між гортензіями була така краса. Боже, яка краса! А я вам скажу, як вони тут пахнуть. Як вони пахнуть. Як вони пахнуть. Буду їх формувати, щоб вони не були такі високі. І щоб між гортензіями була така кольорова краса. Тому, мої дорогенькі, якщо ви маєте простір, якщо у вас є такі участочки саду, де можна посадити, тому що, я ж кажу, їм треба сонечко, пухка земля, добрива і водичка. Все-таки флокси полюбляють воду, тому що коли їм води мало, вони знизу починають підсихати, і квіти в них зовсім іншого кольору. То вчора я їх поливала. Хоча у нас 2 дні тому був дощ, і мої гортензії так тріпало туди-сюди, що я їх підв'язала. І флокси деякі підв'язала, тому що таке було Армагеддон. Вітер просто дуже був. Дощ, то, можна сказати, невеличкий, а вітер був дуже великий. Тому я підв'язала, вчора ввечері поливала, і трішки вони такі, вдень квіточки розкриються. І буде гарно. І буде гарно, і буде краса. Тому в наступному році посаджу тут гортензії, між гортензіями флокси, ну, буду формувати. Щось таке, де буду формувати. Тому що Треба, щоб було уже посадити так, і не хочу нічого пересаджувати, розсаджувати. Ці горщики, вони мені вже просто надоїли. Просто надоїли. Але флокси дуже гарні квіти. Дуже-дуже гарні. Прості. Ну, зараз то вже не прості, тому що дуже ж багато голландських сортів, так? Коли же у нас не було, у селах росли, знаєте, такі бордові і рожеві. Більше я й не бачила. Ну, білі ще, можливо, так? Отак під будинками. Коли ми їздили в село, то я бачила, що такі росли. А зараз їх дуже-дуже багато сортів. Просто дуже неймовірно гарних. Отаких красунь. Гарна квіточка. І, як і кожна квіточка, полюбляє догляд. Потім зніму вам відео про горець, тому що обіцяла, не обрізала його. Вчора поливала, бачите, який гарний кущик. Ну, це вже зависокий. Потім зніму про нього відео. Це вже зависокий, це вже мені треба сьогодні його обрізати, тому що це вже зависокий. Ну, і отака краса. Дивіться, як гарно білі волоті гортензії, так? І отакі кольори флоксів. Просто краса. Ну що, мої дорогенькі, піду вип'ю таблетки від тиску, мабуть, і від голови, тому що вам гарного дня. Бережіть себе обов'язково, тому що всі оці перепади навіть погоди на нас діють дуже і дуже погано. Краса. Дякуємо нашим захисникам, звичайно, кожного разу. Дякуємо і низько вклоняємося, що маємо змогу дивитися на цю красу, вирощувати її, насолоджуватися і радіти кожному новому дню. Ось така краса флоксів. Краса і красотінь.